Хто такий взагалі лікар-мамолог і хто до нього ходить?
У нас немає такої спеціалізації, як мамолог в Україні. Є онкохірург. І онкохірург, і ми вже лікарі між собою, скажімо так, поділилися на такі субспеціалізації. Тобто є лікар-онкохірург, який займається шлунково-кишковим трактом, є які там щитоподібною залозою, і так само і патологією грудних залоз. От вам є і мамолог. Мамолог, в першу чергу, звичайно, це є рак грудної залози, основне, чим ми займаємося, але також це всі доброякісні зміни, в які входить, це і велика така категорія, скажімо так, станів, не завжди це діагноз, це ми будемо називати стани, і діагнози доброякісні пухлини, порушення гормонального статусу, можуть бути, часто звертаються з нелактаційними маститами, з лактаційними маститами, це не зовсім наш профіль, але часто звертаються, тому що так більше пацієнти налаштовані, що це груди, значить має займатися мамолог.
Так, з того, що я почула, що з питаннями про груди не завжди до вас. А взагалі, яка тоді вхідна точка, наприклад, от щось болить, чи щось десь там, от до якого першого лікаря треба йти?
Загалом це так і до мамолога. Просто ми вже тоді можемо відправити туди, куди треба далі займатися. Якщо це є, наприклад, нелактаційний мастит або лактаційний мастит, це питання більше хірурга, загального хірурга. Тобто ми не займаємося, бо де працюють мамологи? Працюють в онкоцентрах. Тобто їх, в принципі, по загальнопрофільних закладах їх практично немає. Тому, відповідно, тут профільність навіть відділень, профільність закладу. Тому ми головне виключити онкологію, тому що може бути маститоподібна форма раку. І дуже добре, що хірурги, загальні хірурги, гінекологи, вони коли мають якісь сумніви, вони направляють до нас, щоб ми виключили онкологію. І далі ми відправляємо до них знову, наприклад, на хірургічне лікування, на вскриття, там, дренування маститу, чи ми бачимо, що це жінка в лактації, наприклад, і нею вже буде займатися гінеколог і загальний хірург.
Зрозуміло. Тобто, в принципі, з того, що я чую, то от якщо жінка ходить постійно на прийом до гінеколога, профілактично, якщо має якусь проблему, вона може озвучити цю проблему лікару-гінекологу, якщо щось там відчуває, і лікар-гінеколог вже потім знає, куди перенаправити або потім перенаправити назад. Вірно?
Так, зазвичай так і буває. Але кожен гінеколог, саме з гінекологом в жінки дуже тісний зв'язок. І тому що ми вже так якось вийшли хоча б на якийсь рівень, я не знаю, що говорять гінекологи, яка в них там тенденція до цього, але вже якось жінки усвідомили, що вони мають ходити до гінеколога на профілактичні огляди, не тільки якщо щось турбує. І гінеколог обов'язково він має, це входить в їхню, скажімо так, посадову інструкцію, він має оглянути жінці грудні залози. І якщо він щось запідозрює, він відправляє вже відповідно до мамолога. А ми далі згідно ситуації обстежуємо, даємо рекомендації.
Чи правильно я розумію, що, в принципі, те, що ми називаємо лікарем-мамологом в нас, ну, цієї спеціальності, якої в нас немає в Україні, да, що це про рак?
Угу. Ні, не завжди про рак, про будь-які зміни в грудній залозі. Просто наша мета як мамологів, як онкохірургів, це в першу чергу виключити онкологію, і далі ми займаємося. Якщо, можливо, там, забігаючи трішки наперед, тому що завжди цікавиться пацієнтів, коли от звертатися до мамолога, що має турбувати, щоб я прийшов до мамолога?
Мгм.
Так відповідь дуже однозначна: нічого не має турбувати. Тобто є раз на рік пацієнт, жінка має, не пацієнт, жінка має прийти на огляд до лікаря. Все. Тому що коли вже починає щось турбувати, іноді 8 з 10 випадків жінок, які прийшли, наприклад, на собі нащупали якісь зміни в грудній залозі, це є доброякісні зміни. І 2 буде тільки онкологія. Але жінка не може це сама визначити. Вона не може з цим жити. І вона вже приходить, все одно вже є якась патологія. Якщо це є доброякісні зміни, вона не втратить цей час. Ну, якщо, не дай Боже, це є онкологія, коли жінка вже щось сама собі знаходить, зазвичай це, ну, не, ми не говоримо про дуже ранні тоді стадії, тому що це вже пухлина від 2 сантиметрів і далі, якщо жінка може собі це знайти. Тому до лікаря-мамолога треба якраз ходити, коли нічого не турбує. Тобто раз на рік.